Дихаюча іграшка Видра від торгової марки А1 з білим шумом, мелодіями, світлом і реалістичними звуками дихання та сопіння, як у немовляти, стане ідеальним другом для обіймів та снів. Іграшка допоможе приспати малюка вдома, у дорозі та де завгодно. Видра постачається у яскравій подарунковій коробці. М'який животик, що рухається, допоможе заколисати вашого малюка. Іграшку оснащено лагідним підсвіченням у ділянці животика. Світло нічника м'яке та не сліпить очі малюка. Видру оснащено якісним динаміком, який відтворює мелодії, білий шум, звук дихання та серцебиття. Працює без хрипів та спотворень. Приємне звучання заспокоює та дає відчуття безпеки малюку. Режими роботи іграшки можна комбінувати, поєднуючи світіння, музику та звуки дихання чи білого шуму. Видру виготовлено з преміум матеріалів, що значно продовжить строки її служби, а різноманітність фактур послужить додатковим сенсорним стимулятором малюка. Електронний блок знімається, що дозволяє прати іграшку. З А1 все тільки починається.